Всім привітик! Є в мене ось така мисочка. Я не знаю, який тут метал. Вона легенька, тоненька. І ось таке в неї дно. Бачите, це навіть не нагар, вони нічого не чіпляється, воно просто таке якесь темно-коричневе. Ось. В цій мисочці просто декілька разів грілася вода, ну, ставилася парова баня, робилась, ну таке. Тобто нічого не варилось, нічого не нагорало, нічого. Мені захотілося відчистити просто оце дно, щоб вона вся була білесенька. Але, на жаль, ні наш антижир, оцей антинагар, ні наш чудовий порошочок не впорався з цим забрудненням. Я не знаю, що це, чи це просто нагорівше таке. У мене є, ну, я ж настирна, треба ж відчистити. <laughs> У мене є ще ось такий засіб. Це такий собі поліроль для металевого посуду. Бачите, він надає блиску і відчищає від забруднень. Ну, ось спробую ще цей засіб. Він такий ось, я вам зараз покажу, він у вигляді пасти. От я зараз нанесу на це все діло. Витримаю 10-15 хвилин і спробую відчистити ще цим. І обов'язково покажу вам результат. Ось так я все розвазякала по мисочці і залишу на 10-15 хвилиночок. Так, ну що, 10 хвилин пройшло вже. Я, бачите, працювала без рукавичок, звичайною гумочкою, все потерла добряче. І зараз при вас буду змивати. Але результат я вже бачу, так, як і ви. Ось гляньте. Все просто супер-супер чисто. Знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, по-перше, дивіться, бачите? Ідеально. Просто ідеально. Наче дзеркало. <laughs> Клас. Я дуже задоволена. Хочу вам розказати тепер про цей засіб. Це в нас поліроль для металевих виробів, для кастрюлечок, сковорідок, ідеально підходить для хромованих кранів, для металевих сушарок, ну, взагалі для любого металевого посуду. І дуже добре на сталевих поверхнях діє. Тут 200 мл, це біозасіб, бачите, я дійсно користувалася без рукавичок і ніякого немає ні неприємних відчуттів. І коштує він 169 гривень. Вистачить вам його надовго, тому що я нанесла, я навіть забагато нанесла, але добре потім розтерла по всій поверхні губочкою, і мені було навіть забагато його.
Засіб просто мега чудовий. Я коли відмию мисочку від нього і витру, вона буде навіть, ну, дійсно, як дзеркало блищати. Я вже просто мила ним крани і мийку, і бачила результат, але, бачите, не здогадалася використати для такого забруднення. Що я вам хочу сказати, як висновок? Це не значить, що цей засіб потужніший від цього порошочку чи від нашого антинагару. Це значить, що для кожного забруднення і для кожної поверхні треба знайти свій ідеальний засіб, який дійсно впорається з цим самим забрудненням або саме для цієї поверхні підійде найкраще. Тому, як виявилося, що для ось такої поверхні, це якийсь легкий метал, я не знаю, що це за метал, просто залізо чи що, цей засіб виявився найефективнішим. Все, дякую вам за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки, я буду вам дуже-дуже вдячна, бо стараюся саме для вас, для моїх підписників. Всім пока!